У нас сьогодні той самий напрямок. Ми йдемо куди? До батьків, як завжди.
Дон Курсія Хорсес.
Потім будемо робити суші домашні.
Няні коні.
Так?
Ну да.
Усик виграв з нокаутом в п'ятому раунді.
Я спав.
Ну, так. Я кричала, де будила, а він спав, навіть не чув. Я, коротше, думала, що цей, ну не руш. Він відкриється зараз.
Не відкривається.
Прикол, ліфт став і не їде. <laughs> Зараз ми, походу, підемо сходами, точніше не відкривається. Не знаю, напевно, застряг чи що.
Не знаю.
Хотіла розказати вам, як я вчора дивилася бій. Та там хтось виходить, Назар.
Ти нажала сім?
Коротше, я вам зараз розкажу, як я натрапила взагалі на той бій. Я теж планувала не дивитися. Бо думаю, Назар не дивиться, що я буду дивитися. Дивилася TikTok. Коротше, раз мені трансляція вибиває. Думаю, та зайду вже, ну ладно.
В Тіктоці? Ти знімав?
Та, 30 тисяч людей було.
Чи то саме та головна? На тій трансляції?
Та.
То хто знімав?
А не знаю, якийсь хлопець знімав, вів трансляцію, йому кидали подарунки, заробляв.
30 тисяч за собі можна було так теж.
Ну, там він файно заробив на ті трансляції. Та думаю, та й подивлюся, кинула йому дві монетки. Думаю, ну хлопець веде, то він заплатив за то гроші, за те мегугу. І думаю, так гляну. У нас тут все по старінки.
А що він казав, віддайте світло, так?
Не коли тобі ровера треба, і мене
Бля.
Неділя, якийсь ремонт. Ми прийшли в китайський по соєвий соус.
Ой. Я
<laughs> Привітається як колега.
Я якісь нові суші 3,20. А ті 3,30.
А ми маємо.
Скільки немає?
Я не знаю, але нам ще не треба багато.
Ну прийде Наталя, що треба буде потім зробити тут
Добре, бери.
соєвий соус.
Наш любимий, де він є?
Квадратний немає.
Воно ще якийсь соус взяти, якщо ти не жалієш грошей.
Ми брали такий. Ні? Соєва омачка оригінал.
А ні, ми вже інакший брали.
Ми брали квадратний такий, як він білий коштує 4 євро.
Там. А тут скільки?
А тут євро 45.
45. Давай ми ще якийсь візьмемо, якийсь теріякі, якийсь устричний може.
Нема тут інакше.
Треба подивитися якийсь.
Можна взяти два соєві соуси.
Ну, бери, ти любиш. А во, дивися, отакий во Назар. Отакий во соус дають до того. Той, що ти любиш.
Так?
Та.
Точно?
Та.
То возьми вітаю, скільки він коштує.
2,7. А є менший, дивися.
Не возьми цей.
Во євро 60 є менше.
До курки, знаєш.
Назар любить такий дуже соус.
Що нам ще треба на суші? Так.
Це що? Олія якась.
Зараз.
Блін, нема таких цікавих соусів. Ще згадали, що нам треба палички для суш. Скільки бери? 5 може. Ну, якраз 5 взяв. Хай буде з запасом. Дивіться, що ти моє <laughs> взяло в китайському. Каже, що він такий короткий.
Не могли вже до? Не могли вже довше зробити? Так нормально.
<laughs> Боже. Ну це ужас. Що тільки не продають. Оце маркетинговий хід, ви прикиньте. <laughs> Це капець.
Мусить бути в хаті.
Прийшли ми в Білу докуповувати на суші продукти. Я першим ділом йду до авокадо. І вони тут, як завжди, всі тверді. В Білі авокадо завжди тверді. Розумієте? Я хочу авокадо до суші, я ніколи ще не взяла в Білі спілий авокадо. Ну, блін. Це ще є. О, це м'ягенькі. О, я що ще зараз буду. У мене в сушах буде авокадо зараз. Супер. Боже, клас. Коротше, ми так подумали і вирішили, що вигідніше буде купити рибу в Лідлі. Там дешевше. І що ми ще маємо купити в Лідлі? Ще щось, коротше. Ох, клас. Ми сьогодні почилимо собі з ролами домашніми. А знаєш, що ми? Ми, коротше, прийшли до замку, і тут є якісь машини. Знову виставка. Та такі самі, бачите, того фіолетова стоїть, що минулого року були. Не знаю, скільки там вхід. Зараз підемо подивимося. Трохи я вам покажу, що там є цікавого. Коротше, <laughs> виставка відміняється, тому що ми не маємо налічки. І цей, тим більше ми вже бачили, тут минулого року такі самісінькі машини були. Так що, якщо Ромко піде, брат мій, бо він не був минулого року ще, то цей, я скажу, хай зніме щось.
Алло.
Покажу вам.
Короче, коло того замку машини.
Взяли лосось. Тут такий лосось коштує 5 євро. От, 4,95, а в Білі 8 ми дивилися. Ще Назар дивиться філешку, бо хоче такі курячі куски зробити, як ми їли в китайському. Нам киць не треба так багато.
Яку вистрашив 4-3?
Та, але бери з кінця, в кінці бери. Ще далі. Скільки? 5 євро?
7,40. Ціна 5.
Може, ще подивись там є.
Добре, ти тут теж таке.
Йдемо ще воду якусь візьмемо.
Я не взяла.
Тут далі купа всього є. Я не знаю, думай ще. Ці голочки всякі, ниточки.
Ну, ми взяли. Візьми ще передивися.
Що?
Візьми ще передивися, чи ми все взяли.
Одяг тут продають. Деколи вигідно тут купляти, деколи ні.
Якого ти коврика хочеш забрати?
Коврика? До того, щоб суші крутити.
Ага.
Дорогий, в китайському дешевший.
Треба буде заказати десь. І до хати заказати якогось білого.
А, диви, і тут до туалету. Якого ковра?
Ну такого, щоб, знаєш, треба
А, ковра, може, треба до хати, бо там ходити якось не очень, та трохи холодно мені.
під ногами не як вставати.
О, чайник є, Назар.
Скільки щось не.
20 євро.
Горіховарна конвіца 17 євро. О,
О, дивись, пластмасові. Можна взяти гостям, щоб не купляти. <laughs> Чи ні? Я взагалі планую, як вони приїдуть, то купити пластмасові такі тарілочки.
конний наш, євро 29. Мене взяти, ні?
Ну, гарний. О, блендер є, дивись. 8 євро.
Пані, тобі добре буде близько чи наш маленький?
Так.
Ну, чайника чайник буде.
Відкривачка для пива.
Що?
Тертка. Тертку я купила.
Треба фільтра ще буде забрати на воду.
Та, то ми ще зараз підемо до них. О, точно. Нам треба кришку, Назар.
Там треба буде поміняти.
Бо там ужасно взагалі. Я чуть пальці не притиснула раз. Назар дуже любить ходити в тих відділах і собі дивитися, роздивлятися, що тут є цікавеньке, новеньке. Диви, які дощечки є.
Ну, це наша вона.
Диви.
Я чекав.
Потужні.
Я казала,
Дивіться, який полетів.
карточку не взяли?
Та.
Де?
Клас. Десь в тебе є.
Ти взяла?
Ні, ти брав. Вау, я ж не бачила такого.
Ні.
То, певно, на тому летіско катають людей.
Ну. Я забув там, де ті літаки стоять.
А чого? Та?
Ну. О, ти гаражі.
Собі розвернувся. Де він є? І катає людей. А ми прийшли до банкомату, треба гроші на карточку покласти. Клас, я би теж так покаталась. Що ми купили? Норі, рибку, ніж Назар взяв, не знаю на що. Сирочок я взяла такий на салат. Курочку зробимо такі кусочки курячі. Назар любить дуже. Майонез взяла маленьку банку, бо ми не дуже їмо його. Авокадо 2, воду. То ви бачили вже.
Крабові палички на суші, сира три, два взяли просто таких кремових, вони дуже добрі, нам сподобались, ми з нього робили. І такий з цибулькою. Сир теж дамо в суші, два соєвих соуси Назар дуже любить. І соус улюблений Назаровий. Все. Взяла сирника на пробу. Хай попробуй, який має бути сирник. А ще ми вам не сказали, що у нас сьогодні 3 роки, як ми разом. Правда?
Ну.
<laughs> Коротше, можете нас вітати в коментарях. Показуємо сирники. О, там файно, що було.
Та стала риба 8 присутніх.
Тарас?
Так,
За що?
Пробуй.
він поставив.
Так, ми вже вдома були в них. Я взяла ще креветки, вони купляли. Ну, батьків купляли <clears throat> до Усика, до бою Усика, <laughs> але вони не пригодилися. От, бо він дуже скоро виграв. І нас не було, і ми не прийшли. І от креветки ми взяли, там ще мішок кондитерський, щоб сир викладати для суші, і цю штучку, що замотувати суші, бо там все було. І ще деякі речі принесли, бо там ще є трошки моїх речей. Треба буде ще раз піти забрати. От я зараз буду чистити картоплю, будемо варити обід. Ми тут готуємо їсти.
Та я не маю часу, я Насті допомагаю їсти варити.
Так люблю, коли ми разом готуємо, капець, картопельку.
Завтра на роботу не готую.
Потім буду запіхати в духовці і курячі куски будемо робити.
Та ми тут вже все розколотали, все гріємо, зараз жопу виключати, то все йти. Добре.
Покажу ще вам, який ми цей обід приготували. Картопелька, салатик, курочка. Дуже смачна, то Назара готував. Молодець. І це дуже соус класний. Коротше, попробуйте собі. Прям взагалі супер. Правда? Назаровий улюблений.
Соус файний.
<laughs> Ми, походу, будемо його тепер завжди купляли, так як соєвий. Я тут прийшла, а Назар мій повним ходом вже все нарізає. А ну, ми, коротше, розрізали одне авокадо, і воно спорчене було. Зараз попробуємо ще одне. Блін, ріж, так обідно буде.
Я теж готую.
Блядь, це капець повний. От що продають в магазині? Нормально 3 євро.
Тут ще має бути не кінець, щоб воно склалося.
Коротше, ми робимо рол без того. Без рису. Я дуже хочу. Давай. <laughs> Дави!
Та ж давлю.
Та що так помало?
Поволі.
<laughs> Ну і там того сиру так є, звісно.
Що так тяжко давиться?
Я стараюсь.
Ага. Не знаю, хватить одну полоску, мабуть.
Чи ще одну?
Не знаю. Ну давай.
Що дамо ще зверху?
Клади, все клади. Краби клади. О, все, хватить, ні, не хватить, хватить.
Ще треба.
Ні, рибу.
Рибу треба нарізати.
Огірок. То я таки заказала рол, мені Назар робить. Огірка може ще покласти трошки.
Бачу, я зробив так, щоб на кожному кусочку була шкірка.
Добре. Все, хватить. Клади сир. Не треба.
Ще який?
Цей. Я ще сир поклала голландський і буде рибка ще. А, креветки ще. Ми все туди положимо. Мікс.
Вже як файно зробив з цим лимоном.
А ти посолив?
Звичайно.
Викладаємо чікс. Креветочки наші.
Можу перше скуштувати сам.
Ну, скуштуй. Як?
Бомбічно.
Грубі куски не ріж. Все, коротше, хватить креветок. Все, завертай. Покажу зараз, як тут Назарій робить. То він тим займається, правда?
Ти креветки посолив? Може, дамо ще сиру наверху?
Так.
Бо він буде дуже такий.
Ну, хай буде.
Давай сиру дамо, бо буде замало.
Наверха ні, сюди збоку.
Отвечаю.
Але не дуже грубо.
Добре.
Тоньше кіць. Все буде. Давай, завертай.
Чик, чик, чик. А могли його без клейонки завертати.
Ну так, зніми.
Це можемо. Ну і що там йде?
Сильно не бійся. Моцно. Прижми його, прижми. <laughs> Малюнький вийшов, так? А, клас. Добре, добре. Завертай далі. А, ми забули обрізати, точно. Я думаю, що завеликий.
Що обрізати?
Треба обрізати отому.
Обрізай? Давай обріжемо тако.
Так. Коротше, ми не професіонали. Як вміємо, так робимо, правильно?
Так.
Що, змасти водою?
Ти поняла, клейонка не порізала.
Ну.
Хорошо. Давай.
Буде таке.
Ну, боже, вибачте за таку зйомку паршиву, але як вмію, так знімаю. Гарненько змоту. Але не дуже сильно, щоб <laughs> не повилізало зараз все. Ну, я шокую. Чого?
Ми подтолкнем.
З того боку вилізло. Та ні, не пхай, хай буде. Пробуємо наші. Де та муха взялася? Пробуй, Назар.
Дві мухи десь.
Капець. Виганяй їх на двір. Блін, де вони тут? Щоб тумбочку не залетіли. Коротше, я пробую свої мегароли.
Ось сидить падлюка.
Оба, завалив. Це ж треба. Соєвий. Зараз буде залітати. Балдеж. Клас, без рису то, що треба. Коротше, я ще зробила таку штучку з крабом, сиром і трошки соєвого дала. І майонез. І пробую. Дуже смачно. Потім буду клала на роли і запікати в духовці там хвилин 15-20. Ну, буде дуже смачно. Клас, дивіться, Назар ліжко склав. У нас скоро гості будуть.
Ну що добре, все-таки троє одного спати, ні?
Та ми би двоє помістилися. Ми зараз йдемо, коротше, до батьків, несемо блендер і треба машинку взяти, Назар хоче постригтися. Коротше, вечором вам нічого не показувала, бо ми трошки погаркались. І от. Але то нічого, все вже добре. І ми йдемо.
Що порозкидати?
Ти потім. Та, мусорники взагалі жесть. Порозкидали, але то ті бомжі, вони там риються в тих мусорниках, роздирають кульки, та це ужас.
Роздирали булочки валяють.
Десь тут йожик був. Він, коротше, втік.
Є ж?
Не знаю, він десь побіг швиденько, побачив нас.
Де, а тут сидить.
Десь там шарудить. А во сидить. Десь там, але його не видно. Присядь, бачиш? Біля колеса.
Ну.
Не видно. Добре. Той Назарік мій ще на ніч вирішив постригтися, ну ви уявіть собі.
Не знаю. Подивися, добре?
Щось дуже червоне там.
Да.